Вартість яких комунальних послуг зросла з першого січня? Як безкоштовно замінити лампи у вашій оселі та зекономити на електроенергії? Відповіді на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в новому випуску новин Енергетичного фронту. Вітаю! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини Енергетичного фронту. На своєму ютуб-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події з життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Найближчим часом запрацює програма по обміну старих та енергозатратних ламп розжарювання на енергоефективні світлодіодні, або яких ще називають лед лампи. За підрахунками українських експертів, реалізація цієї ініціативи дозволить зекономити українській енергосистемі, увага, один гігават потужності у пікові години споживання. Враховуючи серйозний дефіцит виробництва електроенергії в Україні та пов'язані з цим відключення світла, ваша участь у ініціативі уряду є надзвичайно важливою. Я зібрав докупи всю інформацію щодо процедури обміну ламп і готовий сьогодні з вами поділитися деталями. Отже, обміну підлягають лампи розжарювання. Виглядає ця лампа ось так. І я більш ніж впевнений, що ви зможете знайти хоча б одну таку лампу в себе в оселі. Через відносно невисоку ціну, лише шістнадцять гривень за одиницю, лампи розжарювання є традиційно хітом продажів в українських магазинах. Потужність цієї лампи складає сто ват, а строк служби не більше тисячі годин. На відміну від ламп розжарювання, лед-лампи є дорожчими та коштують приблизно сорок чотири гривні за одиницю. Виглядають лед-лампи ось так. Та характеризуються меншою потужністю десять ват, яка аж ніяк не впливає на якість освітлення. Прослужити лед-лампи можуть набагато довше – двадцять п'ять тисяч годин проти тисячі годин служби лампи розжарювання. Враховуючи меншу потужність лед-лампи, вони в десять разів менше споживають електроенергії. Це означає, що заміна ламп розжарювання на енергоефективні лед-лампи дозволить вам не лише зменшити обсяг спожитої електроенергії, а й скоротити ваші витрати на цей ресурс. Перейдемо до умов урядової ініціативи щодо обміну ламп розжарювання на енергоефективні лед-лампи. Перша умова. Обміну підлягають тільки працюючі лампи розжарювання. Тому якщо у вас є такі лампи, але вони вже вийшли з ладу, то, на жаль, їх доведеться залишити вдома. Друга умова. Одна людина може обміняти максимум п'ять ламп розжарювання. І хоча по всій Україні планується роздати понад тридцять мільйонів енергоефективних лед ламп, уряд все ж таки вирішив обмежити кількість одиниць, які будуть віддаватися в одні руки. Тут я мушу сказати, що ініціатива не прив'язана під сім'ї, тому кожен член вашої родини може претендувати на заміну п'яти ламп розжарювання. Проект почне працювати вже з шістнадцятого січня і спочатку обмін стане доступним в обласних центрах та великих містах. Очікується, що до кінця лютого лампочки надійдуть і до найменших сіл України. Оформити заявку на заміну ламп розжарювання на енергоефективні лед-лампи можна двома шляхами. Перший спосіб – через мобільний застосунок Дія. Не розчаровуйтеся, якщо у вас немає цього мобільного застосунку або ви не вмієте ним користуватися. Пізніше я розповім, як здійснити обмін через письмову заяву. Отже, якщо ж ви користуєтеся мобільним застосунком Дія, то невдовзі там повинна з'явитися функція замовлення обміну ламп. Там вам потрібно зробити передзамовлення на обмін ламп, вказати кількість, яку ви плануєте поміняти, і пригадуємо, що це не більше п'яти ламп розжарювання, та обрати відділення Укрпошти, де вам буде зручно здійснити обмін. Зробивши замовлення, вам висвітиться номер вашої заявки, який вам треба буде потім пред'явити працівнику Укрпошти при обміні. За кілька днів після передзамовлення через мобільний застосунок Дія вам прийде повідомлення про можливість отримати світлодіодні лампи в обраному вами відділенні Укрпошти. Важливо, ваші лампи потрібно забрати не пізніше п'яти робочих днів після того, як ви отримаєте підтвердження, оскільки інакше ваше замовлення буде анульовано. Друзі, якщо вам подобається бути в курсі того, що відбувається в українській енергетиці, то обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, натисніть дзвіночок, щоб сповіщення про нові випуски приходили вам першими, та поширте цей випуск серед своїх друзів та знайомих. Немає Дії – не проблема. Ви все ще можете обміняти свої старі лампи розжарювання на нові енергоефективні лед-лампи. Для цього вам потрібно з'явитися у відділенні Укрпошти, маючи з собою паспорт, ідентифікаційний код та старі лампи розжарювання. Однак є дуже важливий нюанс. Ви отримаєте нові лампи лише за умови їх фізичної наявності у відділенні Укрпошти. Власне, перевага застосування мобільного застосунку Дія полягає в тому, що в такому разі лампи для вас зарезервують і ви точно їх отримаєте, коли з'явитеся на відділення. Незалежно від способу, який ви обрали для обміну, потрібно пам'ятати, що при обміні працівник Укрпошти зафіксує ваші паспортні дані, тому другий раз обмін ви здійснити вже не зможете. Якщо, принісши додому нову лед-лампу, ви помітите, що вона не працює з тих чи інших причин, не засмучуйтеся. Поверніться у відділення Укрпошти, принесіть з собою лампу в оригінальній упаковці, в якій ви її отримали, і вам її поміняють на нову.
Кожного року українці з острахом очікують на перше січня, оскільки саме з настанням нового календарного року доволі часто в нашій країні переглядалися й тарифи на комунальні послуги. То піднімуть тариф на транспортування природного газу, то запропонують оновлену ціну на природний газ, то ще щось придумають. На відміну від трендів останніх років, першого січня двадцять третього року не зафіксовано жодних змін у вартості комунальних послуг. Вартість електроенергії залишиться бути гривня шістдесят вісім за кіловат-годину за умови споживання більше двісті п'ятдесят кіловат-годин в місяць та гривня сорок чотири за умови споживання менше двісті п'ятдесят кіловат-годин в місяць. Водночас не можу не відмітити шалений ріст на вартість електроенергії для бізнесу. За останній рік ціна електроенергії для бізнесу зросла на тридцять-сорок відсотків. Вартість природного газу для населення також не змінюється і залишається на рівні сім дев'яносто шість гривень за метр кубічний. Цього року не переглядалися і тарифи на транспортування природного газу. Відсутність змін у тарифах на комунальні послуги не є випадковістю. Ще дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України прийняла закон, яким заборонено впродовж дії воєнного стану на території України та шість місяців після його закінчення підвищувати тарифи на розподіл природного газу, на теплову енергію та постачання гарячої води. Водночас закон не забороняє переглядати тарифи на водопостачання та водовідведення. Власне, через це багато водоканалів вже і звернулося до Національної комісії регулювання енергетики з проханням переглянути встановлені раніше для них тарифи. Поки що ен ка ер е не задовольнила їхнього прохання. Однак я буду стежити за цією ситуацією та буду тримати вас в курсі. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути цей випуск та написати мені в коментарях, чи плануєте ви обміняти лампи розжарювання на енергоефективні лед лампи. Дякую та до зустрічі у нових відео.